Дуже багато хайпу. Просто, да.
Просто підемо і зробимо ще один кейс на сто тисяч.
Просто зараз дуже стало модно.
Я успішний кейс Поліни Хитрової.
Просто, блін, думаєте, ви...
Я ті туалети драїла з таким запалом.
І так, друзі, всім привіт! Ми креативна агенція Saint ес ем ем, і це наш перший пілотний випуск подкасту. Взагалі, давайте розповім, про що у нас буде подкаст. Трошки про ТікТок, трошки про діджитал, трошки про працевлаштування у діджитал. Ось це Ліза, моя права рука, помічниця.
Усім привіт!
Ось як буде проходити процес. Спершу ми задамо питання один одному. Я Лізі, Ліза мені. І також у нас тут є питання підписників, які їх цікавили. Можливо, десь такі банальні, можливо, десь поглиблені. Ми їх не відбираємо, ми не знаємо, які конкретно будуть питання саме на цьому випуску. А, і ще, з приводу української мови. На українську мову ми тільки переходимо, тому, будь ласка, ну, хочеться якогось е, лояльного відношення, бо, да, бо можуть проскокувати іноді е, суржик, російські слова, таке може бути.
Розуміння.
Просимо, щоб до нас відносилися, не писали. А чому російське слово? Дякую за розуміння. І давайте спершу ми розповімо, чим ми взагалі займаємося.
Ми креативна агенція Saint ес ем ем. Ми займаємося виключно просуванням під ключ у ТікТок брендів.
Основні наші клієнти зараз Тельвейл. До, до початку повномасштабного вторгнення працювали з Альфа-банком та в цілому багатьма українськими брендами. Ну, найкращий наш кейс – це сто тисяч підписників, ну там навіть більше, плюс-мінус за три місяці. Ось, думаю, ми трошки дали про себе якихось пруфів, але хочеться, щоб ви робили свої висновки вже по тому, що ми скажемо. Ми, може, докажемо вам свою експертність, але якщо ні, то ну що ж, ми не дуже будемо засмучуватися з Лізою. Да?
Нічого страшного, ми просто підемо і зробимо ще один кейс на сто тисяч.
Ми просто, да.
Чи необхідно у роботі ес ем ем використовувати нейромережі?
О, це дуже прикольна тема, я не знаю, хто її написав, це, мабуть, у Лізи було питання, да?
Так.
Ой, що ти думаєш взагалі з цього приводу?
Я думаю, що це круто, наприклад, для створення якихось креативів, реклами в Інстаграм, або якщо ти просто вже, не знаю, якщо ти довго пишеш сценарій і вже не можеш відкрити чакру для нових ідей, то е, можна просто надихнутися.
Можна використовувати, да. Да.
Але я не бачу поки що на даному етапі якихось перспектив, що нейромережа може повністю замінити тебе.
Ну,
Ні.
ну да, це точно.
Але надихнути на щось сто відсотків.
Може бути, це взагалі нейромережі, це ж така штука, вона постійно навчається. Тобто, чим більше ми будемо їх використовувати там для звичайних якихось задач, тим далі вона зможе виконувати більш складне щось. Це просто зараз дуже стало модно, нейромережі і так далі, але до цього було багато різних там сайтів, де можна було нагуглити якісь банальні абсолютно теми. Ну, так, таке, таке було, ну, типу того, а, я не знаю, може пам'ятаєте чи ні, навіть я робила відео на цю тему, сайт, який дає там сімсот тем для відео, сімсот, ну, там, там такі теми, вони такі банальні, ну, прям супер банальні, але якщо перечитати всі там якихось десять, якщо ти прям максимально вигорів, як, але тобі треба це зробити, то можна, можливо, щось для себе знайти, але там не покладатися на сто відсотків.
Вікіпедія. Угу, да. Угу.
Ну і плюс до того, я не знаю кейсів е, зараз в Україні, е, ну, тих, хто використовує реально соцмережі. Там було у Аполло, е, здається, креатив у Таргеті.
Угу, угу. З десятью пальцями.
Були... Да-да-да-да-да, з одинадцятью там, коротше.
Ну, там було забагато, забагато пальців у людини, але ніхто не помітив, і це було круто, бо це просто нейромережа зробила.
Да-да-да. Да, трошки поясню, це ми були на воркшопі якомусь у Києві, виступав Денис Волосов і показував цей креатив. А, да, там а, дівчинка тримає щось у руках, і видно, що в неї там не п'ять пальців, а шість. Але ну, просто цей креатив був трошки притягнутий за вуха, просто для того, щоб використати нейромережу і бути першими, типу.
Просто щоб був кейс, в якому його вже використали.
Да, да, просто для, для кейсу стовідсотково це було зроблено. Але так, це дешевше. Е...
<laughs> Я сиділа, чекала, поки я можу зробити перерив на Кока-Колу.
Ну і плюс до того, буквально пару днів тому я постила сторіс про те, як я була в шоці, що Notion, я думаю, що багато хто Notion знає. Бачила?
Просто дванадцята година ночі, і Поліна висилає мені кружочок, де «А, Ліза, подивись! Подивись, в Notion є!» Я така, нічого собі.
І, да, да, да. Коротше, я, мені потрібно було зробити таблицю для аналізу конкурентів, бо ми переводимо, типу, із Google таблиць у Notion, і мені треба це робити все вручну, і я подумала, блін, ну, мабуть, я, щось воно мене, воно мені не напише, але щось, щось базове дасть. І я пишу, зроби мені таблицю для аналізу конкурентів у ТікТок.
Угу.
І воно реально в Notion просто за там хвилину зробило мені табличку, де я змогла, е, ой, вибачаюсь, де я змогла е, ну, там, заповнити її вже, і воно мені там скоротило використання е, там, ну, таких операціонка, як це називається, просто це те, на що ти витрачаєш час, але ти, ти не можеш цього не робити. Ось за мене це, це зробив іскусственний інтелект. І я така, о, прикольно. Просто дуже цікава тема, дуже багато хайпу, занадто багато хайпу, вчитися треба, але зараз практично, ну, З натяжкою.
Вчіться, пробуйте використовувати, але в міру.
Да. В міру, да.
<laughs>
У мене є питання до Лізи, я його не писала.
А ну. А я його не знаю, виявляється.
Ліза його не знає. Ну, воно таке, типу, не, нічого там суперекспертного немає, це більше така про нас не історія. Ось, е, коротше, хто не знає, як Ліза до мене потрапила, вона,
Давай. Я успішний кейс Поліни Хитрової.
<laughs> да, вона пройшла, коротше, курси ес ем ем, і я знала про це, але, ну, вона була моєю віддаленою знайомою, я просто знала, що вона пройшла ці курси, і мені прям е, терміново потрібен був помічник на базові якісь питання, і я ось е, ну, взяла Лізу, спитала, чи цікаво їй, і зараз вона там, е, по суті, number два у нас по, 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 по всім е, процесам.
О!
Ось, прикольно. Ну, коротше, Ліза пройшла дуже класний шлях, там чуть більше, ніж за півроку, від е, нуля до там ніфіга, ніфіга собі. <laughs> Не прям так, ну, блін, ну ми, ми любимо себе хвалити.
Заміщаю власницю агенції.
Ну, звісно, ну, ми, ми просто любимо себе трішки <laughs> похвалити.
Люди. Ну, знаєш, як кажуть, що сором'язливість прикрашає тих, у кого немає інших прикрас, тому...
Ліза, так, так правильно сказано, я прям не можу.
Дякую.
Що я приписала? ес ем ем дуже вірусна тема, і може зараз, ну, таких ось курсів трошки менше, але там, умовно, два роки тому, коли ти там е, почала замислюватися над тим, щоб піти у ес ем ем, у, у цілому у digital, то ти просто обрала, це мог би бути таргет, умовно, якийсь там, чи ще щось.
Так.
Ось, і це було так хайпово, що багато людей пішло, і багато людей уявляло, що зараз вони вступлять у ес ем ем, просто у цей digital світ розірвуть, будуть там лежати з кокосом на пляжі дві години.
Я так же виявляла.
Да, ну, просто я це бачила, типу, дві години ти лежиш на пляжі, нічого не робиш, майже нічого для цього не треба, окрім проходження саме того курсу, який люди продають.
Угу. Угу.
Ось, і якось коли ти ввійшла у це, хочеться, щоб ти порівняла для себе очікування і реальність.
Угу.
От що було на старті. Ось.
А, я можу сказати, що ти, те, чим зараз я займаюся в агенції, це були мої очікування. Але одразу вам кажу, що якщо ви навіть купили курс в крутій школі за тисячу доларів, ті, хто знають, які курси я пройшла, вони зараз такі: о! <laughs> Навіть якщо ви купили самий класний курс, і там такі круті спікери, і от вони все так гарно вам запакували, і навіть у вас є дипломи, коли ви випустилися, і ви думаєте: вау, вони мені допомогли зробити кейси, дипломи, і зараз мене розберуть всі агенції, і в мене будуть такі класні умови.
Диплом — це тема, да.
Ніфіга. Я значить думала, що я буду така класна СММниця, буду сидіти, вести Інстаграм, може ТікТок, може ще якусь соцмережу. Буду, знаєте, просто приходити о десятій ранку, робити фоточки, все це постити, да.
Каву пити, матчу.
Але виявилося не так. Типу, на початку в тебе немає ніяких аргументів, щоб якось е, дати людям зрозуміти, чого ти вартий. І тобі кажуть, типу, сьогодні ти е, постиш тільки сторіс, ти такий, окей, а такі, а завтра нам ще треба е, поприбирати, поприбирай студії, і ти такий, окей.
Да, спойлер, е, Ліза просто не, не пояснила, її взяли адміністратором у салон краси, де вона мала виконувати не тільки там адмінську роботу, а і ще і роботу ес ем ем.
<laughs> І ти...
І це було...
Ну, взагалі ні, спочатку мене брали як ес ем ем, але сказали, <laughs> але сказали, що, типу, ще треба адміністратор, і все одно, типу, ти маєш робити контент кожен день, тому, може, ти будеш і адміном, і...
<laughs> Але вона, ну, ви зрозуміли. І адмін, і, ну, звичайно.
А я, розумієте, ще повномасштабне вторгнення, і я е, думала, що це взагалі єдиний мій шанс. Мене більше нікуди не візьмуть.
Світле життя за десять тисяч гривень, це просто, да.
А тут, а тут за дев'ять, перепрошую, перший.
А, ну.
<laughs> А я, а тут мене беруть, і я така думаю, вау, клас, я буду ес ем ем, салон в центрі.
В салоні, в центрі, да?
Да ви що, ви бачили мене? Я ті, я ті туалети драїла з таким запалом.
Да, до речі, ось вам інсайт.
А...
Ліза просто для того, щоб продерти сюди.
Будьте готові, що ес ем ем також можуть мити туалети.
Це дуже поганий ес ем ем, ми шуткуємо, тому... Ну, блін, коротше.
Е, так. Просто, просто з моїм арсеналом знань я розуміла, що так не може бути, е, так не має бути, і мені е, вистачило храбрості.
Да.
Мені вистачило храбрості просто піти в нікуди, і я вже думала, що все, напевно, все, що я собі напридумувала про ес ем ем, це неправда.
Да.
Всі ес ем емники насправді лохи і <laughs> працюють от, ось так от. Але потім ми почали співпрацювати з Поліною, і нарешті я більше не мию туалети. Так, тому, е, да.
Розповідай правду вже. <laughs>
Тому, <laughs> тому я просто думаю, що вам потрібно бути готовими е, пройти складний шлях.
Ну да, у всіх він різний.
Просто нічого, нічого не буває просто так. І ес ем емники – це не просто люди, які роблять гарні картинки. Вам треба кожен день працювати мозком, головою. Вам потрібно, якщо навіть у вас, наприклад, спочатку нема кейсів, то придумайте ви собі ті кейси. Вам все одно, <laughs> вам все одно прийдеться працювати. Ну, знаєш, типу портфоліо. Не робіть, не робіть собі сторіс якісь, не робіть приклади постів, приклади дизайну ленти.
Ліза, ну... Ну да, ви можете саме собі це зробити.
От просто зробіть собі приклади, що б ви зробили для брендів.
Да.
Зайдіть, не знаю, на сайт Комфі і уявіть, що б ви зробили для Комфі.
М.
От просто і розсилайте це, бо краще, знаєте, не погоджуйтесь на якусь низькосортну роботу.
Ну, да, да.
Якщо ви вже знаєте е, ваш обсяг знань, якщо ви вже знаєте, чого ви можете бути варті, просто е, зробіть так, щоб вас взяли на гарну роботу.
Ну, да.
Брешіть! <laughs> Робіть що завгодно!
<laughs>
Приходьте до нас в агенцію і кажіть, що ви все вмієте.
Ну, взагалі так, це просто до чого історія? До того, що ем, очікування і реальність, вони, вони трошки не збігаються, коли люди виходять там, да, після якихось...
Взагалі ні.
Я просто також на початку, тоді вже ще ТікТоку не було, ну, він був як соцмережа, але, ну, е, В Україні ТікТоку не було ні у кого. Тоді я починала свій шлях у ес ем ем, це там було років п'ять тому назад. Я також проходила ем, недешевий курс, е, да, і просто очікування пі-, після того курсу, він якийсь, ну, я не знаю, як можна це робити.
До речі, як ти думаєш, мають курси стільки коштувати? От такі курси, на яких ми з тобою.
За, розумієте, я завжди про плюс-мінус хоч, хоча б на якомусь рівні індивідуальне навчання. Е, курс груповий може коштувати дорого, але якщо він пропрацьований. Е, ті курси, на, на яких ми були, вони не давали практичні знання.
Угу. Так.
Е, просто це дуже велика проблема. Можливо, ту інформацію, яку вам дадуть на курсі, вона буде е, там зрозумілою там для мене умовно, якщо я послухаю курс і скажу, ну так, так воно і є, типу, окей, плюс. Але при тому, якщо ви в цьому нічого не шарите зовсім, то для вас це просто буде як, ну, я, ви побачите цю інформацію не так, як треба, і не зможете застосувати її просто, хоча інформація може бути ок.
Так.
Ось я про що.
Так, хоча у нас, типу, були практичні заняття, але, знаєте, це такі практичні заняття, коли ти не робиш, ну, справді там для себе. От е, те, що каже Поліна, індивідуальне навчання в чому круто, бо тобі одразу ти робиш з людиною усе.
Mm. Да.
Тобто у тебе потім немає страху, коли ти виходиш з цього навчання. А в нас як було? Ми просто приїжджали і нам такі, давайте уявимо якийсь бренд і давайте щось зробимо.
Да.
Ну, це, це ні.
Да.
Ти так не навчишся. Що потрібно робити, щоб отримати максимальний результат у роботі? Навчатися, постійно навчатися і практикувати.
Питання, ну, не зовсім для мене зрозуміле.
<laughs>
Ну, я, я розумію, що люди у себе якийсь сенс у це вкладають.
Ну, якщо, да. Якщо, типу, вкладати, окей, ми займаємося ТікТоком, що нам потрібно робити, щоб отримати, отримувати максимальний результат? Нам потрібно класно писати сценарій, тобто е- розвивати надивленість.
Блін, просто думайте. Я, я не знаю, у мене од, од, одне просто, од, одне, що я можу порекомендувати, просто, блін, думайте, бо коли...
<laughs> Просто працюйте над собою.
Ну, я, я не знаю, може це прозвучить не дуже класно, але я коли бачу деякі тіктоки людей, які... <laughs> Я така...
Я зрозуміла одразу, про що ти говориш.
А, а чим, чим ти думав, коли ти це робив? Нащо? Ну просто...
Ой, Боже.
Просто, да, при, при створенні кожної одиниці контенту подумайте, е, як перше побачать це інші люди, тому що те, як бачите ви, там, умовно, як власник бізнесу, або якщо ви саме для себе пишете відео, те, як ви бачите себе, це одне, один момент. Те, як бачать люди, е, вони е, так, по умолчанню не знають, хто, хто ви, е, що ваш бренд, е, і вам треба транслювати цю позицію.
Угу.
Там, я не кажу уходити в якусь філософію, але при цьому треба дивитися е, на ваше відео збоку, як бачать це люди.
Угу.
І кожне відео робити з якоюсь ціллю. Ціллю а, м, привлечь <clears throat> підписників, а, ціллю продажі, а, там, я не знаю, і та, так далі. Може бути багато цілей, але в основному їх дві основні, і якісь ще під, підгрупки там умовні є.
Угу.
Ось, і просто думайте, на що ви, ви це робите. Просто так відзнімати відео, як в Інстаграм.
О, моє улюблене.
Просто, да-да, типу, в ТікТок часто можна побачити, де люди просто такі, ну, ось, умовно, я продаю ось цей мак, і я така отсняла мак, показала його просто як факт, і люди повинні з того, що вони просто побачили мак, захотіти його купити, захотіти на вас підписатися, ну, що вони потрібні.
М-м, так не працює. Угу.
Тому я їй кажу, перше правило і єдине, блін, думайте, що з цього.
Я знаю, що ми можемо порадити, що може вашу роботу у ТікТок покращити.
М? Ну, давай.
А, це придумала Поліна. Ну, для мене це придумала Поліна. Для вас ви могли вже це чути, але я це дізналася від Поліни, що в ТікТок класно заходять відео, які озвучені голосом.
Не знаю, що вона має на увазі. <laughs>
Тобто, наприклад, ви робите якийсь текст, і якщо вам не впадло, <laughs> просто відкрийте диктофон і скажіть цей текст словами.
Ну, є таке.
Так ваше відео просувається краще.
Ну, умовно, так, якщо ви хочете якийсь просто текст наклеїти наверх відео, то є сенс у тому, щоб це озвучити поверху голосом, тому що це заходить краще, але це, ну, дуже вузько, дуже вузько. Ми взяли, мені здається, що люди ще, знаєш, не... Якщо люди не знімають у ТікТок, то для них ми сказали зараз якусь незрозумілу річ, яку вони такі, що текст, а?
Ну, просто частинка корисної інформації.
<laughs> А, вибач.
Чи правда, що коли постим відео в ТікТок, не можна часто обновляти сторінку? ТікТок сприймає це як підозрілу активність.
Угу. Так, все вірно. <laughs> А що, що мені на це відповісти? Насправді дуже багато є м, цих е, ось таких от тут е, якихось правил для ТікТок, які потрібно виконувати. Ну, я, я це називаю, Ліза знає, ша- шаманство, танці з бубном, да, типу, щось, ну, типу, для, для мене це все е, звучить, як я прочитала е, там е, закляття, і після того ТікТок почав просувати мої відео, а до того, як я нічого не начаклувала, в мене нічого не відбувалося. За, що, що я маю на увазі? Ось е,
Ну, я думаю, що це не працює.
стереотипи е, по, тип, по типу м, трендові звуки, які просувають вас у рекомендації, хештеги рек, ре, рекомендації, рек, А, там, я не знаю, хтось казав, що, типу, треба опублікувати відео і після того не заходити дві-три години у ТікТок.
О, рек, рек! Моя любима. Угу. Це я в тебе питала?
А, це ти в мене...
На початку я питала, Поліна.
А, мені, у, у, ну, ти була не перша. <laughs> Ось, це було задовго до тебе.
Я побачила це відео в ТікТок, там було типу, якщо ви хочете, щоб ваше відео набрало мільйони переглядів, постите і не заходите, е, типу, добу в ТікТок.
Ну так, да, щось таке. А як це пояснювало, що ТікТок побачить, що ви пішли від нього як користувач, і він, типу, накидає вам лайків.
Угу. Повертайся!
Да, типу, щоб ти прийшов і такий, вау, я залишаюсь, типу, вмовив. Е, ну, насправді це очевидно, що це не працює. Найголовніше у ТікТок, те, що я казала, це якість контенту. Якість контенту, що я маю на увазі, не, не тільки якість картинки. Я починала відзнімати на балконі. Я просто з, е, ну, брала е, освіщення на заході сонця, там, типу, за, за годину до, там найм'якіший світ, світло, світло, найм'якіше світло, і, типу, картинка, ну, така більш-менш приваблива, але зараз, якщо подивитися це відео, це просто якийсь крінж. Але це набирало перегляди і це приносило клієнтів, бо сам контент, саме сенс про те, що ми казали, думайте, думайте, від, ну, в ньому був сенс.
Був корисний.
Не обов'язково, щоб ваше відео було супер корисним. У, у мене було просто корисне відео, але воно може бути не корисним, а, до прикладу, просто цікавим. І цікаве відео теж, ну, може бути. Взагалі воно повинно бути цікавим, це найголовніше, а не корисним. Це просто зараз, ну, ТікТок це таке якась суперкористь. Колись, коли робила е, наставництво і, пер, і перед цим проводила, типу, опитування людей, що їх цікавить, там, умовно, ті, хто потенційно можуть прийти на наставництво, просто там, які їм теми краще. І е, п'ятдесят відсотків казали, мені треба, щоб був урок про ем, алгоритми ТікТок. Е, які алгоритми?
Угу.
Ну, які, ну, типу, та ні, вони є, вони є алгоритми, бо алгоритми, ну, не буде працювати нічого без алгоритмів.
Секретні, Поліна, секретні.
Алгоритми це що? Це, типу, послідовність дій, якщо то, то то.
Угу.
Це просто слово. Окей? А, у,
Але це ніяк не допомагає вам просуватися. Типу, ви не можете їх знати, щоб, о, все, я знаю секретний алгоритм, я стану мільйонником.
Да, от ТікТок, він просто закритий, його ніхто не знає. Ну, всім очевидно, те, що якщо глибина перегляду відео буде е, більша, то ТікТок буде просувати ваше відео більше, тому що контент просто буде цікавий. Але ось ці всі пункти, вони вам не обов'язково знати. Вам обов'язково знати, як робити цікавий контент, тому що ось це приложиться. Дасть Бог зайку, дасть лужайку. І так, я думаю, що на цьому ми будемо завершувати наш перший тестовий подкаст.
Уху!
Подивимося. Уху!
Пілотний випуск полетів! У
І аплодисменти. Ми старались, але було трошки сумбурно, да?
Так, було сумбурно, але ми будемо виправлятися, будемо робити роботу над помилками.
Та загалом, я не знаю. Якщо вам сподобалося... Блін, а прикинь, хтось додивиться до цього моменту, де ми реально...
Вау. Якщо ти це дивишся, ти супер.
Вау, ви супер. <laughs> Ви класні. Дякую вам.
Ставте нам пальці догори, вподобайки.
Вподобайки.
Ставте нам вподобайки.
Конечно.
Підписуйтесь на наші соцмережі. Тут зараз вилетить Інстаграм і ТікТок Поліни, а отут мій.
Да. Все, дякую вам велике.
Цьоміки-боміки, до зустрічі!
Любов.